Мій син Турмій Ігор Васильович після дев'ятого класу поступив в училище і закінчив він двадцять шосте училище наше кременчуцьке. Вивчився на електрика. Пішов в армію, він був в армії, рік тоді служили. Півроку він був у Полтаві і півроку він уже закінчував як молодший сержант у Гостомелі. Після армії, тоді вже ж почало, був початок такий, що модно було їздити за кордон на роботу. Він почав трошки їздити у Польщу. Він був патріотом. Де б він не був, він завжди з собою возив прапор. От прапор України він возив з собою. В кімнаті скрізь його висів цей прапор і в Польщі, і останній час він працював в Естонії, то в Естонії в його цей прапор був. Це його прапор, що він возив з собою по всіх країнах. Я його так і храню, тому що він мені просто дорогий і цінний. Це його шеврончики, іменно що він носив, у його були на кітелі. Це він в дитинстві був футболістом. А ще в мене є дуже дорога річ його, як коли я сильно хочу його обняти, то я беру його бушлат, і він ним пахне. Просто, ну, ай, Турмій, молодший сержант, Збройні сили України. Це все ріднесеньке, все його. Ой. Приїхав він, як тільки почалася війна, даже я була з ним в Естонії, він мені ні слова не сказав. І поїхав в Україну, і вже десятого березня він вже був Т Ц К тут оформлений і пішов в сімдесят першу бригаду.
Побратими його дуже любили, всі хвалили. Деякі навіть не, не думали, що він такий молодий. Чомусь всі говорили, що він був не по роках, розумний і мудрий. Це вже потім хлопці, як так оце трапилося, що він загинув, то мені вже потім дзвонили і плакали, говорили, що дуже шкода, що так трапилося. В їх була, був загін, ну, дружній такий. Із Кіровограда хлопці, <clears throat> із Западної, із Рівного. То із десяти вісім чоловік отримали дуже тяжкі поранення. І із цих вісьми немає тільки оцього Ігорька. Він говорив весь час, що все було добре, добре. Але потім ми вже знали, що був бій за <clears throat> оборону Бахмута, і де він отримав контузії і втратив зір. І він на Новий рік приїжджає, це з двадцять другого на двадцять третій рік, і каже, я їду в Київ робити операцію. Ой, я тоді з ним хоч побачилася і поговорила. А ще Богу дякую, що дав можливість нам в такий тяжкий час. Мами, які втратили дітей, які шукають по цей день, вони зрозуміють, що я ще щаслива, що в мене такий зовсім інший якийсь случай, що я похоронила, я його бачила. В його дуже були, ну, просто несумісні з життям поранення. Дуже багато було в йому осколків. Він весь був поломаний, розірваний, і ще й в голові були осколки. Але на обличчі він був дуже красивий, ні царапинки не було. Ну такий, ну як він лежав просто як спить. А так він весь був перебінтований у железках, у, в, в гіпсах, в- не було на йому живого місця. І другого квітня Мені рано вранці зателефонував дзвіночок. Я бачу київський номер, мені незнайомий. І дежурний врач сказала, що без п'ятнадцяти три ранку Ігорьок помер. Це так.
Разом ми почали жити з ним, ну, мені шістнадцять, йому двадцять один, і прожили разом десять років. Через, ну, мені було двадцять, ми одружилися з ним. Ще через три роки у нас з'явилася з ним донечка, яку ми дуже довго чекали, дуже сильно хотіли. На початку я не хотіла їй казати слово «смерть» взагалі, бо вона, ну, вважала, що вона ще маленька. Я їй казала, що її тато став янголом, він живе на небі на хмаринці, він завжди нас бачить, нас оберігає, якщо щось з нами трапиться, він завжди прийде до нам на допомогу. Ну, а пізніше вже там хтось їй, ну, доніс, що тато загинув, що... Ну, вона е, із-за того, що чоловік часто був на заробітках, так само в Естонії, вона його, ну як, вона знала, що в неї є тато, вона його дуже сильно любила, але вона так сильно не була до нього прив'язана, тому вона, ну, нормально це все сприйняла, перенесла. Я на той час з донькою була в Швейцарії, і от двадцять третього, двадцять четвертого числа мені телефонують чоловіка батьки і кажуть, що він опинився в лікарні. Я одразу ж шукаю, як мені доїхати в Україну. Знайшла перевозчика, і першого квітня ми з донькою якраз, ну, це субота була, виїхали зі Швейцарії. Перші сутки ми вже проїхали, і, а в мене не було інтернету, ну, роумінгу, все, що я була без зв'язку в дорозі. І я попросила жіночку роздати мені інтернет, і я заходжу, там, ну, вже як з'являється інтернет, мені починають другого числа приходити е, ну, сповіщення від людей, що співчуваємо, тримайся, а я взагалі не розумію, в чому справа. Я телефоную мамі, питаю, ну, як там Ігор, ви у нього були чи ні. Кажу ж їй, що мені приходить такі повідомлення. Вона каже, ні, то помилка, ми ще у Ігоря не були. І тут буквально п'ять хвилин, і мені передзвонює мій батько, весь в сльозах, що Ігор загинув.
І я дуже шкодую, що я, я не встигла з ним попрощатися. Я не, не встигла приїхати. Я в цьому дуже себе корю.